Всім привіт! Банани шістдесят п'ять гривень за кілограм. Ціни на яблука дуже піднялись. Смачненькі сортові Red Chief сорок чотири гривні. Буряк переросток по сім гривень. Ціна на картоплю піднялась дев'ять шістдесят. Морква тоненька, як пальчики. Імпортна п'ятдесят п'ять гривень. Тепличні огірки переважно м'які вісімдесят гривень. Редиска, яку потрібно перебирати, сімдесят сім гривень. Тепличні помідори сімдесят гривень за кілограм. Проте ціна на найдешевші макарони не змінюється. двадцять шість двадцять сім гривень за кілограм. Рис подрібнений тридцять вісім гривень. Довгозернистий сорок сім. Гречка подешевшала сорок п'ять гривень. Напевно, ніхто не хоче купляти АТБшну гречку. Цукор тридцять три гривні. Сіль дев'ятнадцять гривень. Борошно пшеничне. Ціна незмінна тридцять одна гривня. З молочки найкращі пропозиції. Сметана стакан п'ятнадцять відсотків двадцять сім п'ятдесят. Ну і можна ще слов'яночку взяти. тридцять шість гривень. Найдешевше молоко від «Своя лінія» двадцять дев'ять гривень. Для мене найсмачніше казкове тридцять три гривні. Кисломолочний сир Простоквашино та «Своя лінія» шістдесят та сорок чотири. Ну і виробник Молокія, сметана двадцять дев'ять гривень, має бути смачна. Яйця поштучно в ціні піднялись три дев'яносто дев'ять. Ще одна пропозиція, якою варто скористатись. Масло бутербродне за сорок шість п'ятдесят. Всім па-па!